Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
В США вибухнув найбільший нафтозавод Нью-Мексико, і там є постраждалі. У Сполучених Штатах Америки стався потужний вибух на найбільшому нафтопереробному заводі штату Нью-Мексико. Над містом Артезія здійнявся густий стовп диму. Кілька людей постраждали, про це повідомляє Associated Press. У місті Артезія, це штат Нью-Мексико, США, у п'ятницю тридцять першого жовтня стався потужний вибух на нафтопереробному заводі H F Sinclair Navajo Refinery. Над підприємством здійнялася щільна хмара диму, яка накрила частину міста, перш ніж рятувальники повністю загасили пожежу. За словами командира поліції Артезії Піта Кіньонеса, загиблих немає, проте кілька людей отримали поранення. Хай одужують. Кількість постраждалих уточнюється. Менеджер з надзвичайних ситуацій округу Еді Дженніфер Армендаріс повідомила, що для евакуації поранених була підготовлена зона для посадки медичного гелікоптера. До середини дня дим розсіявся, а рух на дорогах, перекритих поблизу заводу, відновили. Представники компанії H F Sinclair поки що не надали офіційних коментарів щодо причин вибуху. Департамент охорони довкілля штату Нью-Мексико направив до Артезії спеціальну групу для оцінки наслідків інциденту та моніторингу якості повітря. Що відомо про це ен пе зе? H F Sinclair Navajo Refinery – нафтопереробний завод. Це є найбільшим у Нью-Мексико. Розташований він поблизу міста Артезія, штат Нью-Мексико, США, і працює у зв'язку з іншим комплексом компанії H F Sinclair поблизу Ловінгтона, це приблизно сто п'ять кілометрів від Артезії. Підприємство обробляє нафту з родовищ Перміанського басейну, це один із найактивніших у світі, і забезпечує паливом південно-західні регіони США. Відомо, що завод обробляє як солодку, sweet, так і кислу, sour нафту. Зокрема, нафту з нафтового басейну Permian Basin. Його проєктна потужність становить до ста тисяч барелів нафти на добу. Компанія H F Sinclair, штаб-квартира якої розташована в Далласі, штат Техас, також володіє нафтопереробними заводами в Канзасі, Оклахомі, Вайомінгу, штаті Вашингтон та Юті. Ми будемо говорити з Юрієм Рашкіним, що в них там це вибухає, значить, що це може стати, чи бачать тут ймовірну руку Кремля, диверсії, вибухи, підриви, оборонні заводи в Німеччині, концерни Райнметал, як Росія посягала на директора цього холдингу, постійна діяльність агентурної мережі Росії, яка прикривається дипломатами а, в країнах Європи, підриви, а в Румунії а, в, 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 підривалися буквально ен пе зе. Да? Ми знаємо, що ставалися незрозумілі випадки. Одразу три ен пе зе на території Європи в, в, вибухали двадцять першого жовтня буквально а, цього року. Зокрема, йшлося про ен пе зе «Моль» в Угорщині, до речі, і вибух на ен пе зе «Петротель Лукойл» в Румунії. Сталося там. В Угорщині спалахнула пожежа, дивина, двадцятого жовтня ввечері на головному нафтопереробному заводу країни, що працює в тому числі на російській нафті.
І тоді не було достеменно, скликали Комітет безпеки в Угорщині, не було достеменно зрозуміло, чому сам Вітя Орбан, любитель російської нафти і грошей від неї, проводив консультації з керівництвом заводу, Міністерством внутрішніх справ. В Румунії стався вибух на нафтопереробному заводі «Петротел Лукойл», який також пов'язаний з Росією. Інцидент трапився під час робіт працівників заводу з підрядниками. Угу. Хто там міг бути в їх складі, да? Румунське видання повідомляло, вибух стався, мовляв, в системі каналізації, що призвело до зриву кришки каналізації. Отак, підрядники, закласти в каналізацію щось вибухове, тут багато розуму не треба, хто б хочеш зміг. Так що бачимо, що так неспокійно, значить, і на території Європи, на ен пе зе, тепер і Штатів. Чи Росія, якій так вигідно свою нафту засовувати всюди дешеву, криваву, взагалі осторонь пройшла цих інцидентів? Великий-великий question, як то кажуть.